Party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going wild, 'cause we are the party pioneers. Party pioneers.
Ну а ось наша свинка, наше м'яско вже знаходиться в багажничку. Так що їдемо на базар. Зараз трішки торганемо.
Так, Сережа, ну ти вже знімаєш.
Ну що, <laughs> як торги?
Та все добре, е, все хорошо.
Щось ти дуже швидко.
Да, є таке.
Такий ринок чудовий, чи там, чи там половину назад привезла?
М, Та ні, ось це остатки.
А ну показуй, як базарчик сьогодні.
Це м'яско кусочок.
О, а талісман де наш? Що, талісмана нема?
Голову продали. Це ось о два кусочка сала і одна галяшка.
Йо-моє, та це вже все, це. І.
Все.
Ну, супер!
Е, це кролика брала, ну в селі кролик не пішов.
<laughs>
У всіх є кролі, оказується, представляєш, у нас.
О, кролячий бізнес на селі не зробиш.
І не зробиш, у всіх є кролики, так що таке, нічого, це будемо його далі реалізовувати на місто, де нема кролів точно.
Ну нічого, нічого. <laughs> Ну да. Ну, чудово, чудово.
Ну, трошки ми, звісно, залишили, будемо е, починати сезон копчення.
Тобі сподобалось? А, ну да, трішки розповід.
Будемо, е, значить, робити, ну, в принципі, асортимент той же, е, удосконалювати своє м'яско, балики, <laughs> ковбаски, е, підчеревину.
І також копчені кролики будуть.
Копчені кролики, Сережа сказав, будуть.
Спробуємо. Спробуємо, да.
Все, так що чекайте, будемо раді всім замовленням. Пока-пока. Все.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам. Ну, як ви зрозуміли, з початку відео був у нас забій кабанчика, але це відбувалося на тому тижні. Це ми так завершили той тиждень, п'ятниця, субота, все це відбувалося. А сьогодні у нас уже понеділок, тож розпочинаємо новий тиждень, <laughs> нові плани, працюємо. На сьогодні у нас запланований День кроля. Тобто сьогодні будемо займатися забоєм. Потрібно тих кроликів, які вже які дійшли до тієї кондиції, що потрібно їх прибирати, їх потрібно прибрати. Не потрібно, щоб вони пересиджували, дарма корм споживали і тільки місце забирали. А попрацювати є над чим. Готові у нас ось дві верхні кліточки і дві нижні кліточки. Тут чотири, тут п'ять і тут по два. Тобто, ну, більше десяти кроликів. Так що займемося сьогодні цією справою, а ці дуркують. Що ви там гоцаєте? Радіють, радіють. Зранку у них приніс їм корм. Ось. Зараз у нас тут потоп сьогодні. Був такий вночі дощ, ливень, що аж сюди забігло в приміщення. Треба робити тут на подвір'ї нахил, підсипати тут землю і робити так, щоб водичка виходила он туди на огородик до чорнобривців. Тому що це не діло. Зранку прийшов, <laughs> а кролики наші плавають <laughs> тут. Ну, в общем, набралась така кількість води, що зайшла сюди всередину приміщення. Ну, та нічого страшного, віничком все це діло ми прибрали, вимили, але треба вирішувати це питання. Там у Валі після забою кабанчика залишили ми деяку кількість м'яса. Маринується, стоїть в розсолі у нас в маринаді підчеревина, стоїть салко, стоїть баличок. Ну і деякі там ще частини були замовлені, ребра, там ще не пам'ятаю щось. Тож і сьогодні замаринуємо, замочимо кролика і закоптимо також кролика. І хочемо спробувати ще приготувати тушонку з кролика. Так що, в кого є бажання спробувати копченого кролика або тушонку, під відео будуть координати дружини. Звертайтеся, пишіть на вайбер. Не знаю, що ми там отримуємо. Ну, копчення ми вже проводили кролика, дуже чудова річ, мені сподобалося, просто супер. Е, тушонку будемо робити перший раз. Спробуємо, до речі, автоклав зараз стоїть, <laughs> потрібно розбирати і забирати звідти, з нього вчора готували паштетик. Паштетик натуральний, м'ясний, ну, будемо вибирати, покажу, що там до чого, що за паштет, теж можна замовляти. Так що трішки продукції є, розпочали вже забій е, свиней. І будемо вже працювати в цьому напрямку. Так що скоро розпочнеться, вам кричать, е, забій півнів. М- асортимент є, замовляти можна. Що у нас по окролам? Значить, Окролилося, як я вже показував, передостання кроличка в нас крапка, привела чотирнадцять штучок. Ця, вже й не пам'ятаю, начебто одинадцять, ну щось там, е, кількість добра. І залишалася у нас остання. Я як відчував, що залишив чотирнадцять, хоча для неї це забагато. Ну, я чекав на ось цей окрол цієї кролички і вже потім вирішував би, що до чого. І все вірно зробив. чотирнадцять, а ця привела три. Три штучки. Ну, звісно, що вони такі, <laughs> начебто їм уже по три-чотири дні, але три. Тож, від нашої крапки п'ять штучок я забрав, підкинув до нашої кролички Панона номер один. І таким чином в неї вона зараз годує вісім штучок. Ну, а в цієї залишилося скільки там, дев'ять. Тож, ось так ми розподілили і, в принципі, все чудово у нас вийшло. Але не подобається мені, це вже в неї другий окрол і теж знову маленька кількість. Ще спробуємо разок, дамо їй один шанс. Ну, добре, коли ось такі йдуть турові окроли, що можна ось так зробити такі розтасовочки. Так що, в принципі, все чудово. Ці три кролички і там, е, получається, три із шести окролів, е, один прохолост, одна кроличка прохолостила, а п'ять все чудово, все працюють, так що непоганий результат. Працюємо далі.
Зараз подивимося на наших малюків, як виглядають ті три і як виглядають наші ті, що ми підкинули. Яка різниця? Ну ось, ось її малий. І ось цей, що ми підкинули. Відчуваєте різницю? <laughs> Хоча вони в один день родилися. Ці ось зранку, ось оці зранку, а ці на вечір. Ось один від неї, ось інший, другий. І десь іще є чорний. Третій такий ж, а ось о, трішки менший, але теж великий. А ось ці, що ми підкинули, маленькі. Теж нагодовані, он пузаті, які, ой, чудові, чудові. Ну, але вони наскільки менші, дивіться. Ось такий теж нагодований, але маленький. Тобто, яка різниця? Ну і звісно, що так вони будуть рости, і так вони будуть вагу набирати. Ці будуть в два рази більші за них. І скоріше виростуть. Тобто вага, звісно, що при народженні відіграє дуже важливу роль в подальшому. Але, але кількість. Аби ж вона привела <laughs> велику кількість і всі ось такі. Ну, таке буває, але дуже рідко.
Тож, такі у нас результати.
Також в планах сьогодні провести сюди до наших старих курочок і півнів освітлення, тому що для курей це дуже важливо, та і плюс півні не хочуть заходити, сідають на подвір'ї. Коли було літо, тепло, то це нічого. А зараз ось дощі розпочалися, і вони там мокнуть на вулиці. І виходить, що тут уже в цьому шалашику темно, а на вулиці ще видно. І вони тусуються там, тусуються, поки не стемніє, і там і ночують. В приміщення мало хто заходить. А коли в приміщенні буде світло, і на вулиці вже стемніло, а тут іще горить світло, тож вони будуть всі сюди заходити, де видно. Ось та стіна у нас. Зразу хочу зробити освітлення на два відділи, на два шалашика. Ось та стіна у нас, вона одна на два відділа. Тож зробимо в неї отвір і там посередині вцепимо лампочку. І лампочка нам буде давати відразу на два, так скажемо, приміщення освітлення. Тож, на сьогодні купа планів, але я думаю, все ми це зробимо. Ну і з цими дівчатками у нас також є перемога. Вчора у нас, до речі, було аж дві перемоги. <laughs> Говорю Валі, у мене сьогодні дві перемоги по господарству. Вона каже, які, кажу, наш молоденький хрячок пішов на фантомчик. Все. Тобто ми цю справу практично вирішили. І дівчатка наші молоденькі курочки, е, все, вчора вночі самі всі позаходили в курничок. А то вони, я до цього їх десь та цілий тиждень уже, вони сідають отут, у цьому закутку, мостяться на ніч і все. І тут вони ночують. І кожного вечора я приходив, відчиняв двері і їх заганяв туди, заганяв, з двері замикав, все, зранку відчиняю, вони виходять. Вчора ввечері приходжу, о, дві курочки стоять в черзі, на, щоб зайти, а всі інші вже там всередині. Тож, все добре, все добре. Ну і з хрячком, як я вже сказав, вчора ми вже розпочали працю. Ще не до кінця, але сім'я я ще вчора не взяв у нього, тому що він так пригає, злазе, при... він, ну, ну, ще він не розуміє, но вже в нього намагання є, і він уже, ну, тобто, поняв, що я від нього хочу. Не так, що я до цього було е, заносим, ставлю йому фантомчика, він прийде, понюхає щось його, погризе трішки і пішов собі ліг. І відпочиває. <laughs> Ні. Вчора він уже все, він отак гризе, його піну пустив на нього, взад-вперед, взад-вперед, потім вискочив, зліз, вискочив. Ну, тобто, вже, вже у нас і в цьому напрямку є деякі, ну, скажімо так, позитивні моменти. Ось наш малий. <laughs> Думає, що прийшов я його відчиняти і випускати на подвір'я, по, щоб він трішки походив. Але ні. Е, значить, і також сьогодні у нас термін до повторної його ревакцинації від парвовірусної інфекції. Пройшло, пройшло у нас уже двадцять днів від тоді, як е, я його перший раз вакцинував. Тож сьогодні зробимо йому повтор. І там деяким свиноматкам, щоб, ну, більш раціонально використати вакцинку. Вакцину запитували, на даний час я використовую Суїмун Ері плюс Парво. Суїмун. До цього використовував Парворувакс, ну щось, щось вона мені не сподобалась. Суїмун, ну, така теж із, скажімо так, з дешевої категорії, ну, але начебто працює. Працює не, непогано. Тож вакцинуємо цією вакцинкою. Є, звісно, що кращі вакцини, є Порциліус Парво, є Ерісен Парво, здається. Ну, є, є ще купа вакцин від парвовірусної інфекції, які, ну, кращі, кращі по якості, але, ну, там дуже велика фасовка. Мінімум іде на десять свиноматок, мінімум на десять доз. І якщо мені ось потрібно всього одного хрячка провакцинувати, інші всі все будуть просто викидатися. Е, тому що вакцина не зберігається. Після того, як ви відібрали хоча б одну дозу, або відкрили флакон, ну, тобто відкрили флакон, або відібрали, пробили голкою резинку і взяли звідти якусь кількість, яка вам потрібна, одна доза навіть, це вже рахується все. Вакцина, ви запустили туди повітря, вакцина після цього не зберігається. Вона після цього потрібно її використати протягом е, двох годин. Все. Вона далі просто утилізується. Тож, таким чином, е, використовуємо ті вакцини, які йдуть е, ну, менша кількість, п'ять, на п'ять доз. п'ять доз уже не так воно, ну, одну дозу використали там чи дві, інше утилізували. Е, так що, ну, <laughs> поки що так, е, немає такої кількості свиноматок, щоб використовувати більш якісні вакцини. Ну, як я вже сказав, і Суїмун працює, начебто все добре.
Насіння у нас гарбузове, чергова партія в нашому охолоджувачі.
Висушилась, готова. Для того, щоб її далі зараз перемістимо в місце для зберігання, а сюди загрузимо слідуючу партію вогкого, мокрого і включаємо, вмикаємо і вперед працюємо, сушимо. Тому що на подвір'ї вже все. Насіння не висушиш зернята, тому що погода вже цьому не сприяє. Тобто тільки ось таким методом, тільки якимось шляхом. Ось ми використовуємо, можливо, хто не бачив. Фокусуйся. Не хоче. Охолоджувач для гранули фірми Техномашстрой. До речі, там у Валі вже у дружини є деяка кількість замовлень на зернята. Люди просто замовляють піджарити собі, дітям і скуштувати. Так що, <laughs> в кого є бажання, ми навіть і не думали, ну, що будуть такі замовлення. Люди запитують, а чи можна вас купити, ну, собі для того, щоб поїсти. Ну так, можна, а чому ж не можна? Так що, можливо, хто ще хоче, в кого є таке бажання, звертайтеся, скільки кілограм потрібно, будемо відправляти.
Добралися до нашого автоклава. Так, стравлюємо зараз залишкове повітря, що у нас є. Так, щоб тиск впав повністю. Відкручуємо болти. Ну і дістаємо, дивимося, що у нас там вийшло. Болти з гайками зняли, вон на столику. Відчиняємо. Я вже кришечку підірвав, тому що так однією рукою це не зробиш. Забираємо. Ну і дивимося, що ми там. Все ціленьке, все добре, дістаємо. Ось. Яка краса. Натурпродукт. Ніяких відходів, нічого. Чисте м'ясо. Вчора трішки скуштував там. Банки набирали, баночки і е, залишилась невеличка кількість. На хлібець намазав. Та оце річ, це просто супер чудова річ. Смакота неймовірна. Тут все такого, <laughs> це, як сказати, не магазинний пащет з боїнських відходів. Це натурпродукт. Чисте м'ясо. Ну як м'ясо? Е, значить, печінка, серце, легені, голова. І е, м'ясо із задньої частини.
Так що, кому потрібно, звертайтеся. Ну а на цьому поки що все. Ми звільняємо автоклав, дістаємо пащетик, готуємо його до... Е, будемо робити, як я вже сказав, тушонку з кролика. Тож, трішки справи рухаються, працюємо. Ну і цьому ми завдячуємо нашим, звісно, що захисникам, які боронять нашу неньку і дають нам змогу працювати. Не забуваємо, друзі, про це і по можливості допомагаємо. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра, і все буде Україна. До побачення.